Почувати себе зараз добре, ніяких скарг немає.
Так.
Жителька Полтави Ольга Шкурченко надає згоду на щеплення бустерною дозою вакцини від коронавірусу.
Рік назад зробила дві прививки. Війна ж була, а зараз збільшується захворюваність на коронавірус. Вирішила зробити ще третю бустерну дозу. Я вже на пенсії, ну я медработник в минулому. Знаю, що треба прививки робити.
За день до цього центру первинної медико-санітарної допомоги у Полтаві щеплення від коронавірусу приходять зробити приблизно тридцять п'ять людей.
Більше третини за бустерними дозами. В порівнянні з літом їх стає більше людей, більша кількість звертається. Зростає захворюваність на ковід, це теж людей стимулює.
На Полтавщині бустерною дозою вакцини від коронавірусу щеплено майже сто двадцять тисяч людей. Це за період від двадцять четвертого лютого минулого року. Вакцинуються жителі регіону та переселенці, розповіла Олена Асаул.
У нас працює двісті двадцять вісім діючих пунктів щеплень, це на території Полтавської області. Створено тридцять чотири мобільних бригади. Ці мобільні бригади на протязі військового часу було здійснено більше трьохсот виїздів.
У нас протягом всього місяця спостерігається щоденне постійне зростання захворюваності. триста вісімдесят сім випадків за тиждень. За попереджень було, було в два з половиною рази менше. Було сто сорок випадків за один тиждень. Це пов'язано з тим, що це респіраторне захворювання, яке має певну сезонність. Вони наприкінці літа, на початку осені починають зростати.
Щеплювати від коронавірусу на Полтавщині першими почали лікарів. Робили це від двадцять п'ятого лютого минулого року. Згодом імунізуватися змогли усі охочі. Елла Трубієнко, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.